Зараз українська П П О постійно бореться з масованими атаками дронів. Ну і ракет. Росія удосконалює свої шахеди, а партнери передають Україні сучасні системи захисту. Водночас вітчизняне виробництво П П О та дронів теж набирає обертів. Але чи достатньо цього, щоб повністю перекрити небо? Про це та про те, як змінюється війна в повітрі, ми говоримо далі з військовим експертом, вже з нами на прямому включенні Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років, а також засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Давайте, пане Ігорю, розпочнемо з вами з того, наскільки зараз ефективна українська П П О і чи встигає вона адаптуватися до нових викликів, як бачимо, все більша і більша кількість шахедів, безпілотників, яка збивається над українськими містами останнім часом.
На жаль, не встигає. Хотілося б, щоб цей процес відбувався швидше. На жаль, ворог масштабував свої виробництва відносно, проти, відносно безпілотних апаратів, в тому числі і ударного типу, такі як «Шахед». Він постійно працює над удосконаленням характеристик цих апаратів, таких як висота польоту підняли до двох-п'яти кілометрів, швидкість, ставить реактивні двигуни, ставить камери для того, щоб можна було діяти в режимі F P V до ста п'ятдесяти кілометрів і таке інше. Тобто, безумовно, на це треба реагувати і шукаються шляхи. Саме для цього кращий і найбільш ефективний спосіб – це з упередженням діяти, і це означає, треба наносити удари по підприємствам, які виробляють такого роду безпілотні апарати, а також місцям їх зберігання. Ну і коли вже, на жаль, вони піднялися в повітря і йдуть наносити удари по об'єктам на території України, то треба застосовувати засоби протиповітряної оборони. Саме протиповітряна оборона – це безпілотний апарат відноситься до аеродинамічних цілей. Крім безпілотних апаратів, до них відносяться крилаті ракети, літаки, гелікоптери. Тому шахед якби більш дешевий із цих засобів, і шукаються шляхи знаходити не просто ж засоби, які б знищили, хоча йдуть і на це, тому що він шкоду велику приносить, а бойову частину вони збільшили від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів на шахедів конкретно. А так все ж ефективно і відносно дешево знищувати їх. Шляхи є різні, тобто технічні, такі як застосовувати безпілотні апарати винищувачі, але у нас вони тільки набирають оберти по виробництву і потребують навчання операторів для того, щоб їх застосовувати, вивчати засоби подавлення, хоча вони міняють частоти, на яких діють і так далі, але так чи інакше. Значить, треба в мобільних групах, які займаються знищенням цих шахедів, їх робити переоснащення, щоб вони були більш ефективні. Тобто технічні засоби, які виявляли б шахеди, супроводжували і давали цілі указання засобам знищення, щоб вони саме це і проводили. Є ряд проблем, в тому числі скорочується кількість, тому що військовослужбовці з мобільних груп в повітряних силах вимушені передавати в сухопутні війська, і тому кількість зменшується їх. Урядом було прийнято рішення формувати групи протиповітряного захисту, на, які б входили до всіх мобільних груп на базі добровольчих формувань територіальних громад. Тобто держава не справляється з вирішенням питань, масштабуванням, і громадяни, які не підлягають мобілізації, можуть входити в ці групи для того, щоб захищати місця, де вони проживають, наприклад, де вони працюють, шляхи пересування своїх членів родини, сусідів і все таке інше. Тобто те, про що в свій час добровольці ці добро, добровольні формування територіальних груп просили в двадцять другому році, здійснилося тільки зараз. Але все ж має місце документ юридичний, виділяються кошти Міністерством оборони, і цей процес інтенсивно треба почувати, щоб підвищувати ефективність боротьби з такого роду повітряними цілями.
Пане Ігорю, а чи можемо взагалі говорити про те, чи є можливість, наприклад, закрити повністю великі міста, наприклад, силами П П О або установками П П О? Чи можливо це взагалі, наприклад, там Київ, Дніпро, Одеса, Харків, Запоріжжя? Чи можливо це в наших реаліях зараз?
Якщо коротко, то ні. І є ряд пояснень з цього приводу. Ну, скажімо, Перше і головне – це потрібні заход, засоби для цього, про які ми з вами вже мимохідь говорили, і люди під це, яких теж немає, тому що не вистачає військовослужбовців, в повному мірі не проведена повна мобілізація, тому військовослужбовців не вистачає. Значить, навіть така країна, потужна з точки зору протиповітряної протиракетної оборони, як Ізраїль, невеличка площа, чотирьохярусна потужна система протиповітряної протиракетної оборони не може забезпечити свої місця від захисту на сто відсотків. І взагалі в світі немає такої країни, яка би це забезпечила. Але треба боротися і проводити заходи відносно підвищення потенціалу, тобто зменшувати таким чином вирогідність того, що все ж ворог буде прориватися через нашу протиповітряну протиракетну оборону і досягати цілі. Це можна і треба робити, і на цьому треба зосереджуватися. Я призиваю відносно того, що ми вимушені в якомусь сенсі всі ставати фахівцями з протиповітряної оборони. Я не кажу протиракетні, там великі комплекси, це питання державне, а от протиповітряної оборони треба розбиратися, вивчати хоча б по двом причинам. Перше, досконально вивчити для того, щоб коли відбувається застосування ворогом цих шахедів, то уявляти візуально чи по слуху, де вони, що вони і які є у громадянина конкретно в конкретному місці можливості для того, щоб забезпечити свою безпеку, тобто сховатися в сховищі чи будь-за яким там, ну, в умовах, в окопі, в котловані, будь-де. І таким чином підвищувати вирогідність виживання самому, членам своєї родини, ну і так далі, сусідам. Другий напрям – це підвищити спроможності роботи мобільних груп, і треба розбиратися, вивчати це законодавство, значить, виясняти, значить, ці мобільні групи підпорядковані, входять як Д Ф Т Г, входять до складу командування територіальної оборони, це окремий рід Збройних сил України, а з точки зору протиповітряної оборони вони підпорядковані командуванню повітряних сил. І там навколо міст, які ви перераховували, населених пунктів, є підрозділи протиповітряної оборони, де, значить, через керівництво своїх територіальних громад треба налагоджувати зв'язки. Якщо не вистачає, формувати ці мобільні групи, добиватися, щоб їх спорядження давало, озброєння, техніку, боєприпаси. Значить, згідно цього документа Кабміну повинні ставити на від, на види забезпечення, грошове забезпечення, страховку, ну і таке інше. Тобто Значить, треба цим займатися для того, щоб підвищувати ступінь безпеки місця проживання наших громадян.
Пане Ігорю, давайте тепер поговоримо про можливість взагалі створення такого аналога, як «Залізний купол» в Ізраїлі. Ви вже згадали, згадували сьогодні Ізраїль, і в прикладі того, що навіть Ізраїль зі своїми військовими потужностями, він не спроможний повністю закрити своє небо. Але тим не менш, чи є у України перспектива дістати свій такий захист, який більш-менш все ж таки рятував територію безпосередньо вже України?
Ну, панацеї, я сказав, з цієї точки зору немає в жодній державі. Купол залізний виконує свої обов'язки специфічні. Він розроблявся проти снарядів типу «Катюші», «Граду», в першу чергу такого, яке масово застосовувати і, значить, їх знищувати. У нас такого засобу немає, але у нас йдуть напрацювання, розробки воєнно-наукові по зенітно-ракетним комплексам і не одного типу, і близькі дії, і середньої, і великої дії. І це добре, але це ж потребує часу, коштів, зусиль відповідних, а нам потрібно вже зараз. Тому треба займатися тим, щоб отримувати від Міністерства оборони те, що є на поточний час, вивчати, де це і що можна купляти. Якщо донатять частини підрозділів, які на лінії зіткнення, дуже добре наших громадян, але можна допомагати самим собі там, де людина проживає, там, де вона працює, і підтримувати той підрозділ, який перекриває вас, в який вдень працює хтось, ваші родичі, а вночі йдуть і захищають. До речі, цей досвід багатьох країн Другої світової війни, і Радянського Союзу, і Британії, і європейських країн. <clears throat> І це не новація така, але ну, питання в організації, в юридичних підставах, які тепер вже є, і потім в тому, щоб знаходились люди, які вміють це робити, якщо ні, то їх навчать. І таким чином підвищувати потенціал, опять-таки говорю, захисту з протиповітряної оборони об'єктів на, в територіальних громадах.
Пане Ігорю, давайте розбиратися тепер по суті того, що чим нам допомагають безпосередньо вже наші партнери. І давайте з вами поговоримо про відмінності, наприклад, систем Петріотів, NASAMSів, Айріс-Ті, що більш вигідно зараз мати, що більш добре робить свою роботу вже у новій війні тут, в Україні, і які установки нам треба свої розробляти як аналог зараз вже існуючих з ось цих, або може ви приведете приклад якихось інших систем протиповітряної оборони, тож прошу вашу аналітику.
Ну, не зовсім, вибачте, коректно підхід такий, вигідно. Нам треба засоби в широкому спектрі. Треба, щоб знищувати малорозмірні цілі, знищувати на, можна на невеликій дальності і висоті, але потрібно, щоб діяли і на середній, і далекобійні. Я в свій час закінчував училище по зенітно-ракетному комплексу, який працює на, працював на двісті п'ятдесят кілометрів. Але його успішно порізали поступово, навіть якщо він старий, ну так чи інакше, головне, це С двісті. От, головне управління його все ж реанімувало, і науковці наші, і привело до стану, завдяки якому позбивали дуже важливий А п'ятдесят російський, значить, це радар літаючий, літаючий командний пункт, це дуже добре. Так от, <clears throat> треба в широкому спектрі засоби, це по-перше. По-друге, робити аналоги, це запізно. Поки ми зробимо аналог, а вже все засоби нападу, вони просуваються вперед. Ми зробимо аналог і вийдемо на те, що будемо відставати. Треба робити на упередження, прогнозувати чи вивчати найбільш сучасні засоби повітряного нападу, прогнозувати розвиток їх і розробляти саме такі засоби. У нас іде робота, опять-таки, це підкреслюю, в наших структурах наукових, на виробництвах комплексів як малої дальності, маловисотної, малої дальності, так і середніх і великих. Але на це потрібен час, потрібні кошти. І ми бачимо, як не просто ми просуваємося вперед, наприклад, в ракетному озброєнні. Програма «Дія» інтенсифікувала всі ці процеси в Україні з двадцять другого року ракетна, а ми просунулися, ну, от, наскільки це довгий Нептун, якби досягли результатів на тисячу кілометрів, але потрібне масштабування, потрібна велика кількість такого, а це виробництво, яким поки ще не забезпечуємо і не не задовольняє наші потреби. Нам потрібен балістичний оперативно-тактичний комплекс. В свій час я служив в Генштабі, заступником начальника Генштабу, займався цим питанням. Ми напрацювали, значить, з підприємствами відповідний перший етап, закрили його, а потім апологети російські, які були і в Міністерстві оборони, і в Службі безпеки України, взагалі по нашим структурам безпеки і оборони гальмували, зупиняли. І той же Сапсан, пізніше Гром-два, почали у дві тисячі шостому році, зараз двадцять п'ятий, і тільки зараз доводять до вже робочого стану, тобто в травні місяці пройшли успішно іспити по бойовому цього комплексу, йде робота да, подальше відносно масштабування, тобто збільшення кількості, ну і доводки, скажімо, якості цього комплексу. Відповідна робота йде і над зенітно-ракетними комплексами, але це потребує час. Бо на, по тому ж оперативно такому та тактичному комплексу ракетному нас обмежували розробку, скажімо, до дальності двісті сімдесят кілометрів. В той час, коли Росія і <clears throat> Сполучені Штати вийшли з договору про малу і середню дальність ракет і робили що завгодно, а нас обмежували. Ну і зараз Путін висуває умови ультимативні відносно того, що армії не повинно бути, розробки не повинно бути, зброю, яку отримували, знищити, ну і все по, по їх пропагандистському алгоритму, що неприпустимо. Нам достатньо того, що у нас за тридцять чотири роки <clears throat> завдяки діяльності окремих воєнно-політичних лідерів нашої країни було знищення ядерна зброя, стратегічна зброя, багато військової техніки і привели країну, Українська Республіка із всіх республік, які входили в Радянський Союз, на момент розвалу цього союзу займали найкращі позиції. Так от саме ці політики довели країну до стану, коли ми воюємо, і, і, ну, і, то, і то, що відбувається зараз, що теж неприпустимо, і тому, відповідно, дуже висока ціна за такі, такого роду помилки, і треба працювати над тим, щоб в прискореному режимі розвивати нашу техніку, озброєння і захищати нашу державу і народ.
Пане Ігорю, з приводу сапсанів, паляниць, грому, Нептуна, розуміємо, що треба масштабувати, треба удосконалювати. Перше питання, скільки це часу може зайняти для того, щоб ці потужності вийшли вже на такий рівень, який забезпечить, ну, хоча б відносну безпеку України. А друге питання, українська війна стала війною так чи інакше і дронів, так, безпілотних систем. І ось тут також питання, яка ситуація в, вже у цьому форматі, що відбувається, наскільки Україна йде в ногу з часом потреб своїх. Прошу.
Тут треба сказати, що почнемо з кінця з дронами. Україна розуміє значення цього.
Скажімо, на двадцять другому, на початку двадцять третього року вона в порівнянні з росіянами мала пріоритет, але поступово вони здогнали, пригнали і зараз більшу кількість випускають, відомо там Єлабуги, Татарстан і таке інше. Але для нас Росія країна-агресор, потужна держава з армією потужною, як там до цього не відноситься там друга, десята, п'ята чи яка, але маємо те, що маємо. І тому наш шлях боротьби з такою державою – це шлях не екстенсивний, як вони це роблять, а інтенсивний, тобто сучасних технологій будь-якої галузі і будь-якими зразками. Це стосується особливо сучасними складними зразками, такі, як, до яких відносяться засоби протиповітряної і протиракетної оборони, і, ну, взагалі ракетні комплекси. Тому є напрями, де ми тут в пріоритетах, еф пі ві-дронах, наприклад, в нічних важких дронах, таких як так звана Баба Яга, ну і ряд інших. Але в цілому росіяни мають перевагу, наприклад, в еф пі ві-дронах на оптиковолокні. І вони масштабовані, нам треба доганяти. Є розробки, які по якості навіть краще, до речі, той же Сапсан по характеристикам краще, ніж Іскандер. Але Іскандерів багато, розповсюджені, вони застосовують і варіанти і балістичні, і як крилату ракету. А Сапсан ми двадцять років працюємо на те, щоб довести до завершення. От і підходи. Тобто ми бачимо тут, як відношення воєнно-політичного керівництва до питань безпеки відбувається на стану державі. То це треба змінювати, покращувати і дуже наполегливо працювати над тим, щоб досягти результатів. Тому по різним типам озброєння можуть бути різні показники. Наприклад, західні експерти говорять, ну, відносно Грім два можна найближчий час протягом року довести вироблення до декілька десятків комплексів. Це ж питання не тільки в ракетах, а треба виробляти ще комплекс, пункти управління, які б там запускали, націлювали, вводили інформацію необхідну по цілі для цих ракет і так далі. Тобто тут питання, ми бачимо, як ворог веде постійну розвідку цілодобово, де знаходяться ці підприємства наші, як вони працюють і наносять відповідно рівні удари, якщо там їх інформація відповідає дійсності. Тобто дуже важких умов. У зв'язку з цим ми працюємо з нашими союзниками, формуємо спільні підприємства по виробленню, в тому числі і на їх території. Тобто знаходимо будь-які шляхи досягати той мети, про яку ви і говорили.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що приділили нам час. Дякуємо, що відповіли на наші питання. Пан Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятих років, заступник, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як убезпечити небо над Україною. Щиро вам дякуємо і прощаємося з вами, пане Ігорю.
Дякую вам.
До побачення.